Всім привіт, добрий раночок. Сьогодні повинен був бути останній день перед сильними дощами, але сьогодні теж пішов дощ. Ми думали, що сьогодні буде сонечко, і приїхали в зоопарк, бо вже налаштувалися. Тому так починається мій день. Сьогодні дев'ятнадцятий день челенджу «Турботливість сімдесят п'ять». Ми з родиною в зоопарку. Приїдемо додому і буду вам розповідати про свою мотивацію, а також робити тренування. Поїхали, покажу вам, що тут прикольного. Всім привіт, які ми вже доїхали додому. Я зриваю день дев'ятнадцятий. Нагадую, обов'язково підписатись на цей канал, якщо ви тут раптом вперше або вдруге, але не підписані. Відео тут виходять щодня впродовж сімдесяти п'яти днів увесь мій марафон. Обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, там буде для вас така мотивація передбачення. Зараз п'ята вечора. Які у мене новини? По-перше, я ще не займалась, не тренувалась, якось все вранці було сумбурно, потім ми поїхали погуляли, я ні про що не жалкую, тому що ми класно погуляли, знаєте, на відкритому повітрі, це було супер. Що я вирішила? Трошечки я надихнулася своєю мамочкою, красотулечкою, мамочка, привіт. І вирішила, що буду робити, мабуть, інтервальне голодування, щось спробую, спробую таке, щоб не наїдатись на ніч. Ось, я думаю, що це буде класний варіант. Подивлюсь, по, знаєте, як, по, по, Поспостерігаю, <laughs> поспостерігаю за собою, як це все у мене буде. Якщо ок, то буде супер, якщо я буду виснажена, то щось поміняю. От, тому що завтра, блін, вже зважування. Я, звісно, прикольно, що я <laughs> вирішила основательно взятися за їжу саме зараз. Ну, коротше, нічого страшного. Маємо, що маємо, у нас ще купа часу попереду, купа тижнів, так що я не, не засмучуюсь. Зажили мої прекрасні синці на боках, якщо ви це бачили, це просто капець, вони заживають. Я поки не роблю масаж, стараюсь взагалі шкіру не чіпати. Трошки я її замучила, у мене були, знаєте, прям такі кровопотьоки, щось я перестаралась з баночками. Прошу вас так не робити, будьте лагідні до себе, нехай цей шлях буде, знаєте, реально з турботою про себе. Не задолбай себе за сімдесят п'ять днів, тому що челендж називається «Турботливі вісімдесят п'ять». Зараз піду поїм, у мене якраз типу аля останній прийом їжі, дай Бог так і буде, і буду тренуватися. Перевдягнусь, буду робити таке більш динамічне кардіо, буду робити потім стрейчинг. Мені дуже сподобалось вчора, я робила йогу саме перед сном, мою улюблену привітання місяцю. Вона прям кайф, мені сподобалось. Давайте переходити. Зараз тут взагалі, наверное, нічого не буде. Так. Просто повірте, я вам фотку потім пришлю моєї дошки мотивації. Вчора ми відкрили день з грошенятами. І що я вам тут хочу сказати, що якщо ви доросла людина, звісно, вас цікавлять гроші, бо це, знаєте, привілегія дорослих людей. Я хочу, щоб гроші до мене приходили легкості, насолоді, і при цьому я реально була корисна іншим людям. Тому я вважаю, що блогерство – це саме для мене, саме мій вид заробітку. Вчора буквально я плакала, що я вже рік блогер, що в мене <laughs> нічого не виходить, що я ніби стою на одній точці. Спойлер, сьогодні я вже так не думаю, але по саме моїм планам і цілям, які я ставила у грошовому аспекті, <laughs> все не так радужно, але, але працюємо, стараємося, робимо. Я впевнена, що буде обов'язково результат. Знаєте, відчуваю себе таким бамбуком, який зараз набирає, набирає водичку, набирає в себе корисні речовини і потім, ну, так сказати, різко вистрілять. Сьогодні у нас день. Я відкрию, мабуть, своє най-найбільше віконце. Я вам покажу поближче, бо це дуже для мене особлива людина, це моя бабуся. Її звати бабушка Галя. У мене є бабушка Галя, дідушка Льоша. Я їх дуже сильно люблю. Вони мені, знаєте, по-перше, це мої останні бабушка з дідушкою, вони мені реально дуже сильно близькі. І чому бабуся знаходиться там, <laughs> на моєму плакаті мотивації? Бо бабуся мене реально дуже сильно мотивує. По-перше, вони з дідусем підписані на мій канал. Я вас люблю.
Реально, вони дуже сильно мене підтримують словами, вони лайкають, коротше, величезні молодці. І ми з ними созванюємося, вони прям дуже класні, я їх обожнюю. Останній раз ми бачилися рік тому в Одесі, коли ми приїздили, і це, знаєте, була прям дуже класна така тепла сімейна зустріч. <laughs> Чому бабуся знаходиться там, чому вони мене мотивують? Мотивують робити цей шлях і прям відкривають моє серце, щоб я була така натхненна і така задорна в плані свого блогінгу. Ем, зараз яка ситуація? Зараз бабуся з дідусем знаходиться в Херсоні. Там капець. Там дуже страшно, там постійно літають дрони, там постійно напади на цивільних саме з дронів, постійно якісь вибухи, там реально стрьомно. Я їх запрошувала до нас, але це, я розумію, що для них складна дорога, плюс важко, знаєте, вже міняти своє місце проживання в такому віці. Але я завжди, завжди відкрита до цього. Плюс у мене бабуся все ще працює, вона працює на ринку. І це, ця зима, знаєте, особисто мені дуже складно далась. Я допомагаю їм фінансово, я стараюсь, ну, ми з чоловіком це робимо, ми стараємося допомагати нашим рідним, кому просто робити приємно, кому, ну, просто скидувати гроші. Це їм точно знадобиться, тому що у них там маленька пенсія, бабуся працює на ринку в холоді, не <laughs> тому, що їй прикольно, я впевнена, стоять на ринку в мінус десять. Знаєте, я б хотіла, щоб у неї була якась інша альтернатива. Тому я прям дуже сильно мотивована почати заробляти саме для того, щоб давати їм цю фінансову безпеку завжди. Ну, коротше, <laughs> да, щоб ця можливість була просто тупо частіше, покривати всі їх фінансові потреби для того, щоб у неї був вибір. Якщо ти хочеш, то ти можеш йти на роботу, на яку захочеш, на... можеш стояти на ринку, але реально у мене є час, як я собі це в голові придумала, що у мене є час буквально до наступної зими, щоб реально так міцно, класно стати на ноги, щоб забезпечувати нашу родину, це було б дуже класно, і також, щоб стабільно, регулярно допомагати бабусі з дідусем, тому що я їх дуже сильно люблю. Реально, вони так багато для мене зробили, вони так багато продовжують для мене робити. Я дуже сильно рада, що вони в мене є, і вони мене справді мотивують. Знаєте, ну, типу, нас чоловік забезпечує, все наче окей, але оцей момент, що ні. Я щодня підіймаю свою попу для того, щоб реально побудувати таке міцне майбутнє. Не тільки для себе, а ще і для них. Блін, якщо ви допомагаєте своїм батькам, ви просто реально золоті люди. Батькам, бабусям, дідусям. Відкривайте своє серце для такого, не думайте там про всякі, знаєте, раніше я була такою людиною, що, блін, ну вони ж старші, це вони мені повинні допомагати. Зараз я думаю так, що допомагати – це насправді привілегія, а не щось, типу, погане. Не хрест е, кладеться на твої плечі, а це навпаки, типу, круто, що ти це можеш.
Чому, чому це не робити, якщо це справді робить життя людей навколо тебе краще? Все, я заболталася і сподіваюся, мій спіч вам якось відгукнувся. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи допомагаєте ви своїм рідним, чи є у вас така людина, яка прям класно відкриває ваше серце. До речі, я нагадую, що триває збір для маленького Максимчика. Ми йому збираємо сорок тисяч гривень, це лише наша там спільнота з вами, турботливі сімдесят п'ять. Я впевнена, що ми допоможемо Максима мамі зібрати всі-всі-всі-всі-всі кошти. Я вас запрошую прям вкластись на максимум цей збір, прям робіть те, що ви ніколи не робили, виходьте з зони комфорту, ходіть по своїм сусідям і дзвоніть дзвінок, і кажіть, будь ласка, скиньте гроші на лікування Максима, тому що це справді дуже важливо. Ми можемо врятувати життя, і я думаю, що насправді не одне, все ще попереду. Ось, тому я вже заболталась, <laughs> давайте я щас піду поїм, перевдягнусь і будемо з вами займатися. Я думаю, ви вже розігрілись гарненько, поки мене слухали. Люблю вас, тьом.
Зараз трошечки скрутилась. Мені так приємно, чесно, відчуття і така думка, чому я не робила цього раніше, чому я не тренувала щодня, бо це реальний кайф, я щас просто в якомусь блаженстві. Я включила е, чаші для медитації і прям вообще настільки я відчуваю кожну мишцю, так це приємно. Іти за оцим, знаєте, покликом тіла, це просто вау. Це неймовірно. Я вам бажаю усім відчувати єдність просто шалену з тілом, яку ви до цього просто ніколи не відчували.
Так, і передбачене на сьогодні для вас, навіть якщо ніхто не бачить моїх зусиль, вони мають значення. Я ще зараз плачусь, <laughs> тому що це реально дуже сильно мечиться з моїм дебільно пригніченим станом вчора ввечері. Я реально вам хотіла записати відос, як я нию, навіть, типу, не соромно. Але потім чоловік з сином зайшли, а от перед ними вже <laughs> соромно стало. Що я вам хочу сказати? Реально, пишайтесь собою. Пишайтесь собою, ви головна людина у себе в житті, ніхто не бачить, нехай не дивляться. Потім ви будете сіяти так потужно, що від вас вже не можна буде відвести очі. Цілую вас в очі. <laughs> Пока. До завтра.